Пусть это маленький небольшой островок, я очень надеюсь, что этот небольшой островок будет развиваться, расширяться. Как ни странно, в Украине это самый большой сейчас швейный коворкинг. Для многих это пространство станет действительно очень полезным. Тут будет много и мастер-классов, и возможностей коммуникаций. Я считаю, что в следующем году мы увидим, как это пространство расширилось, увеличилось. Надо, чтобы появлялось что-то новое. Грамотный, четкий, правильный подбор оборудования. С компанией Softorg мы работаем уже скоро два десятка лет, поэтому очень рады, что есть такие партнеры рядом с нами. Аминь. <laughs> Ну, начинаем. Держите. Спасибо.
Мене звати Станіслав Поруб, я співробітник компанії Softorg. На цьому заході являюсь представником компанії Softorg. Радий вітати усіх гостей нового промислового коворкінгу під назвою ТК-Простір. Хочеться зауважити, що коворкінг ТК-Простір – це не лише хаб, де зможуть використовувати найсучасніше обладнання високого рівня якості компанії Jack, представником якої являється на ринку України наша компанія Softorg, а й чудовим інструментом для всебічного розвитку легкої промисловості України, де кожен з бажаючих може або вдосконалити власні навички, або навчитися новому ремеслу і тим самим стати учасником ринку легкої промисловості України. Для всіх охочих знайти себе у легкій промисловості компанія Softorg розміщує стенд з кю ар-кодом, де можна заповнити онлайн-анкету на працевлаштування серед підприємств, які на сьогоднішній день знаходяться в пошуку спеціалістів кравецького, швацького або розкрійного напрямку. Всебічно стараємося підтримати цей проєкт як для популяризації ринку легкої промисловості, так і для надання сучасних можливих на сьогодення інструментів у легкій промисловості взагалі. Завдячуючи компанії Softorg, ТК-Простір та компанії Jack найсучаснішому обладнанню швейного виробництва в Китаї номер один. Чекаємо вас на коворкінгу ТК-Простір.